Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні в нас заняття з грамоти, і ми вирушаємо з вами в чудову подорож, де познайомимося, що таке звук, що таке буква, як складаються слова, як складаються речення і як складається розповідь. І багато-багато чого цікавого. Ну що ж, вирушаємо. Але наша перша зустріч почнеться з вивчення звуків. Ми дізнаємося, що таке мовні, що таке немовні звуки, що таке звуки та букви. Ну що ж, приготувалися? Всі уважні, Артемчику, Макарчику.
Приготувався?
На землі все голос має. Гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок, і пташечка співає. Десь вітер свище, в небі грім гримить. Та думку звук такий не виражає. То ви скажіть, як звуться звуки ці? Ці дітки звуки називаються немовними. А чому? Ми зараз дізнаємось. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви тут бачите? Подивіться на картинку. Що ви тут бачите? Назвіть мені.
Коленку.
Макарчику, що це?
Що ти бачиш?
Чего?
Гости.
Коня, собачку, коровку.
І?
Картинка не видно.
Цю картинку не видно?
Якісь там букви в нас тут.
Так, але зараз
О.
Гусь.
Собачка.
перед вами таке завдання. Скажіть мені, будь ласка, звуки якої тваринки ви чуєте?
Конячки.
Молодці!
Нет.
Собачки.
Так.
Корова.
Гусочка, так?
Это гусь.
Гусочка, а це?
Коровка.
Не чую.
Это корова.
Коровка, молодці. А тепер дивіться, звуки явищ природи. Будьте дуже уважні. Що це таке?
Грим.
Грім гримить, так. А це? Що це буде?
Советов. Ветер.
Вітер, молодці. А це?
Дождь.
Дощик. Молодці, дітки.
А це
Это море.
Море, правильно, це хвилі. Так, наступне. А це звук чого?
гитара.
Ні.
Пианино.
Да.
Правильно, дивіться на картиночки, вам підказочка. А це
Это дудка.
Деревянный.
сопілочка, да? Флейта, можна сказати. А це
Это гитара.
Это гитара.
гітара. А це
Это барабан.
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 Ось бачите, ми з вами послухали звуки музичних інструментів. А це звук
Ну, щас.
Поезд.
Это поезд.
поїзда. А це?
Трактор.
Так, всі здогадалися. А це
Это мотоцикл.
мотоцикл.
Это вертолет.
Правильно, вертоліт, да? Або гвинтокрил, як ми кажемо. Молодці, дітки. Це ми з вами прослухали немовні звуки, да? Які не виражають ніякої думки. Співає півник, їде поїзд, да, дітки? Грає музичний інструмент, але ми знаємо, що це звук цього інструменту. Але ніякої думки від цього ми з вами не почули. А от людина, тобто ми з вами люди, да, мислить, розуміє, і у людини мова є жива. Вона творити мовні звуки вміє. Це звуки, що складаються в слова. Подивіться, дітки, на цю картинку і скажіть мені, будь ласка, от які ми слова можемо на цій картинці почути або побачити? От дітки граються на майданчику.
Да, я бачу деток, вони граються в детской площадке.
Молодець, які ми на українській мові, Макарчику, да? От дивіться, які ти слова сказав. Дітки, граються, майданчик. Тьомочка, ну назви мені ще слова, які можна побачити. Тьомчик, що це? Бачиш стрілочку? Що це таке?
Мяч.
Ач, це що таке?
Горка.
Гірка. Це що таке? Де дівчатка сидять?
У пісочниці.
А пісочниці.
Пісочниці. Подивіться, дітки, ви назвали мені слова, які складаються зі звуків. І ми з вами розуміємо, якщо говоримо, що це дівчинка, ми розуміємо, що це дівчинка. Якщо це дитячий майданчик, ми розуміємо, що це, да, майданчик.
Я бачу качелю.
Чи що, Тьомчику? Качеля, да?
Я бачу качелю.
Молодець, ви мені не просто слова кажете, ви мені кажете ціле речення, да? Розумнички. І ось дивіться, люди спілкуються між собою, да? І цим самим словами вони передають думки, емоції. І ось, дітки, ми бачимо, що це таке? От що це таке кругле?
О, це планета.
Наша планета Земля, де живуть люди різних національностей. І у кожної людини є своя мова. А хто ми з вами, дітки?
Мій дід.
Україна.
Ми українці. А мова яка наша?
Українська.
Українська. Тобто ми з вами розмовляємо на українській мові. А ось подивіться, в українській мові 38 звуків, 32 приголосних і 6 голосних. Це те, що ми будемо з вами вчити на наступних наших заняттях. А оце, дітки, це українська абетка, да, алфавіт. Він нараховує 33 букви. І у вас у кожного, у вашій дитячій кімнаті, над вашим ліжечком повинна бути така абетка, щоб ці звуки легше ви запам'ятали. Молодці! А дивіться, дітки, от ми кажемо звук і буква, а чим вони відрізняються? От я кажу А, да? Я сказала звук А. Я сказала, ми вимовляємо, а ви почули. Тобто звуки ми вимовляємо та чуємо. А букви, дітки, ми бачимо, ми пишемо і ми читаємо. Тобто буква позначає звук на письмі. Коли ви в зошити, да, хочете передати звук А, ви пишете букву А. Так, ну це трішечки пізніше ми з вами, да, розглянемо і будемо це чудово розуміти. А зараз вставайте, швиденько вставайте зі своїх стільчиків. Ми з вами порухаємо, дивимося на екран і рухаємось.
Робимо зарядку. Раз, два, три.
Привіт! Я панда. Давай з тобою трішки порухаємося.
Букви стали по порядку, всі зібрались на зарядку.
Крокуємо.
Руки вгору підняли, до сонечка потягли. В різні боки розвели й полетіли. Ми летіли, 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 попливли. Ми пливли, пливли, пливли. Потім їх вперед замкнули і в долоні всі сплеснули. Як закінчили плескать, стали ручки опускать. Ніжками затупотіли і за парти тихо сіли.
Ну що ж, молодчинки, сідаємо, сідаємо,
Хлопчики, дівчата,
сідаємо. І ми зараз з вами пограємо ось таку дидактичну гру «Відшукай звук». Слухайте уважно. В полі працює трактор. Який звук я не вимовила?
Трактор и комбайн вроде.
Трактор. Правильно, я не вимовила звук «ри». Ось він, трактор. Наступне. Мама купила бараба. Який я звук не вимовила? Барабан. Н. Правильно.
Надо доказувати слово.
Так, діти грають у м'я.
Я.
Правильно, звук Чі. І у нас вийшов м'яч. Миша знайшла смачний сир.
Р.
Р. Правильно, знайшла ось такий, бачите, смачний сир. Дітки, молодці. А зараз ми з вами підведемо підсумки. Що сьогодні нового ви дізналися? Про що ми сьогодні з вами говорили?
Про що ми говорили сьогодні?
Про
Ну, на занятті, що Анатоліївна розказувала? Про що?
П, В, П, В, буквы.
Про звуки.
І
П, Б,
букви, молодці.
Смотри.
А скажіть мені, які ми звуки називаємо немовними?
Це звуки кого? Ось ви відгадували мені звуки. Кого це ви відгадували? Немовними.
Мяу.
Не чую ще раз.
Мяу. Мяу.
Це звуки тварин, так, дітки? Тварин.
Явище природи.
Мяу.
Звук правильно, звуки машин, транспорту, молодці.
Трактор.
А мовними звуками? Хто говорить мовні звуки? Хто, дітки?
Я.
Чай. Люди.
Правильно, людина, дитина. Правильно. А що можна зі звуків скласти? Що можна скласти зі звуків?
Слова.
Слова, мої розумнички, подивіться, будь ласка, на мене. Подивіться на мене, ви сьогодні були дуже уважні. Я думаю, що ця тема дуже вам цікава. І я б наше заняття хотіла би закінчити ось такими чудовими рядками про звуки мови Галини Римар. Наша мовонька прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна, зачарує всіх вона. Гарно вчимось говорити, щоб дзвеніла, як струмок, чиста, лагідна і добра, мова дзеркала думок. Звуки чуємо ми, друзі, і вимовляємо ось так. Букви ж можемо писати, друкувати і читати. Ну що ж, мої дорогенькі, я бажаю вам успіхів у навчанні. Сьогодні тільки перше заняття. Я вас з задоволенням буду очікувати наступного вівторка по грамоті. І бажаю вам всього-всього найкращого.
Четверга.
До побачення!